Вітаю вас, це повтор попереднього відео українською мовою. Знаходимося на п'ятому Зарічному. Центральна вулиця, Бродвей. Ну, це така місцева назва. Ну, фактично тут одна вулиця на п'ятому Зарічному. Оце. А так. Дома стоять, що вулицями не назвеш. Свідки Єгови стоять. Близько 10 градусів тепла. У цьому році ще приморозків і не було. Теплий листопад і жовтень. Багато крамниць по цій вулиці. Кафе стоїть. Ну, це секонд-хендом торгівля йде.
Ну, це крамниця півкіло. Кіт заснув на бойовому посту. Раніше була доволі популярна, ціни, мабуть, на деякі продукти були навіть дешевші, ніж в АТБ, але потім все трохи здорожчало. Ну, вже звичайна крамниця тут. Хоча цукор он був доволі дешевий, 22 гривні всього. В АТБ брав вчора по 28. Ну, можливо, вже і в АТБ подешевше. Думав, можливо, це пачки такі по 900 грамів. Але ні, по кілу. 22 гривня. Ну, а так все. Як в АТБ, може трохи дорожче, може такі самі ціни. Ну, вже популярність не така в крамниці. Яблука від 38, ну такі хороші, здорові. Ну, риба дорога, що. В Варусі що. Ну, 21,50 кіло цукор. Ну, поруч тут овочева крамниця, але тут такого цікавого нема нічого. Капуста, морква, буряк, картопля по 15 гривень.
Я поставлю все, що треба.
Ну, в АТБ 9,11 все. На 30% дешевше.
55 7.
Зараз навіть і на оптовий ринок не треба їздити. Отут в АТБ скупився і поруч торгуй.
Це вже ціни в АТБ. Багато акцій на цій неділі. Чорна п'ятниця, цілу неділю акції по 40%. Кофе, шоколад. Ну, банани 53 гривні, мандарини 55 гривень. Ну, овочі, фрукти казав уже про овочі. <clears throat> 9,11, найдорожча картопля 11. Ну і ковбаса, два сорта по 40% знижка. Ціни, як ото кажуть, <clears throat> перед кінцем світа. Ну, будемо, може, перед кінцем світла. Ну, світло так, в місті. Вже стали більше давати. То було 50 на 50, зараз вже десь 70 на 30 було. Ну, 70 є світло, відсотків 30 немає. Трохи стало краще. Останнім будувався п'ятий мікрорайон. Встигли добудувати його до 92-го року. Один торговельний центр вже добудований, потім розвалили його. Вже на тому місці ще двічі он щось будують, ніяк не побудують. Ну і на цьому поки що все. До побачення.